Доброго ранку, мої любі дітки! Доброго ранку, тата й мами. Фу-фу-фу, фуркоче млин. Вас багато, я один. Та для діток залюбки намелю вагон муки. Чи то з жита, чи з пшениці, будуть гарні паляниці. Дітки, подивіться, це ж не просто чудернацький будиночок з крилами, це млин вітряк. З давніх давен млинарство було розповсюджене по всій Україні. Зерно та борошно змелювали саме млини. Цей млин називається вітряком, бо крила в нього в рух приводить вітер. Всередині в нього складний механізм. Він перетворює зерно на борошно, а вже потім можна буде і хліба напекти. Дітки, а зараз я вас запрошую до нашої творчої майстерні, де ми з вами сконструюємо ось такий млин-вітряк. І так, що ж нам для цього потрібно? Паперовий стаканчик, ножиці, клей, заготовочки з кольорового паперу, це може бути будь-який колір, квадратик зі стороною п'ять сантиметрів та круг діаметром приблизно п'ятнадцять сантиметрів, а також зубочистка і невеличкий шматочок пластиліну. Отже, починаємо. Беремо спочатку квадратик і повторюємо за мною, робимо ось так, згинаємо по діагональки, куточок до куточку, гарненько проходимо по лінії згину і так само робимо по іншій діагональці. Гарненько лінію згину. Ось так. Тепер беремо ножиці і по цих лініях розрізаємо наш квадратик, але подивіться уважно, ми десь на пальчик не дорізаємо до серединки. І так кожну сторону. Ось так. Тепер клеєм промазуємо серединку гарненько і починаємо загинати наші куточки. Ось так. Так. Ось так. Ось. До центру. Лише один куточок з нашого, так сказати, трикутничка.
Ось так. І ось так. Ось. Це буде сам наш вітрячок. Тепер ми беремо круг і робимо розріз до центру. Ось так приблизно визначили центр. Це буде дах нашого млина. Промазуємо гарненько клеєм. Ось так. Ну, десь половинку нашого кругу. Ось так. І тепер робимо конус. Рівнесенько намагаємось. Папір дуже тоненький. Ось такий, це буде дах. От такий у мене вийшов. Тепер дно нашого паперового стаканчика ретельно змащуємо клеєм. Ось так. І дах приклеїмо до нашого млина. Ось так. Тепер нам потрібно половина зубочистки. Хай е, хтось із дорослих, хто поряд, допоможе вам з цим. Ось так. Гострим, гострим кінчиком ми серединку прокалуємо. Ось так. І прокалуємо стаканчик. Хай вам хтось із дорослих допоможе, бо це не дуже легко. Ось так. А тепер нам потрібно нашу зубочистку і наш вітрячок зафіксувати. Для цього нам потрібен пластилин. Візьмемо маленький шматочок, ми зафіксуємо тут, спереду, ось так. І таким самим чином зафіксуємо зсередини нашого стаканчика. Ось так. Ось такий у нас вийшов з вами млин вітряк.